Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Вітаємо всіх тих, хто десь що нещодавно приєднався до наших молитовних чувань з нагоди першої п'ятниці. Ми щойно помолилися молебень до Шарбеля, перед цим ми мали вечірню. Але вчора за новим календарем було свято Стрітення Господнє. 2 лютого – це є День Стрітення. За старим календарем різниця 13 днів, тому 2 лютого за старим календарем буде через 13 днів, відповідно. І це ще свято є попереду. Але я би хотів сьогодні, щоб ми застановилися з вами над тим, як це свято повстало. Бо дуже часто ми не раз чуємо і добрі проповіді, і ми вже звикли, що зі Стрітенням, власне, завершується весь цей період різдвяних свят. Ми знаємо, що до Стрітення ми ще вітаємося, Христос рождається, а вже, власне, від Стрітення ми знову повертаємося до того нашого звичного привіту «Слава Ісусу Христу». Ми знаємо, що до Стрітення не раз ще ми можемо тримати певні різдвяні знаки, такі як ялинки і тому подібне, прикраси. А, власне, перед Стрітенням це все вже збирається, зокрема тут у церкві. Отож, праздник Господнього Стрітення. Цей праздник своїм змістом є тісно пов'язаний із Різдвом Христовим. Бо як у Різдві, так і тут Христос при своєму пожертвуванні у святині об'являє нам своє божество. Від зустрічі Божої дитини і Його Пресвятої Матері з праведником Симеоном і сам праздник дістав у Східній церкві назву Стрітення. Три речі візьмемо під увагу: основу празника, його виникнення і дух богослужіння. Отже, основа празника основується на події життя нашого Спасителя, що її записано є у Євангелиста Луки, у, власне, третьому Євангелії, в другій главі. Закон Мойсея приписував, щоби кожна жінка по народженні хлопчика через 40 днів не сміла входити до храму, бо в тому часі вона вважалася нечистою. Цих 40 днів звалися днями очищення. І після закінчення цього періоду мати новонародженої дитини приходила до храму і приносила жертву очищення, як подяку за знову цілісність, за зцілення.
Багатша жінка жертвувала однолітнє ягня на всепалення та молодого голуба або горлицю. А вбога жінка мала принести пару голубів або пару горлиць. Пречиста Діва Марія, як Божа Мати, не була обов'язана до обряду цього очищення, бо освятилися Христовим Різдвом, як каже кондак празника, «Ти лоно дівиче освятила Різдвом Твоїм». А все ж таки вона в покорі сповняє приписи закону Мойсея і приносить у жертві дві горлиці. Крім того, над первородним хлопчиком 40-го дня відбувався ще обряд пожертвування Богові і його викуплення. Той, що мав освятити і викупити всіх людей, дозволяє, щоб найперше сам був посвячений Богові і викуплений. Предвічний Бог, каже Літійна стихира, що колись на Синаю дав закон Мойсеєві, сьогодні являється як дитина. Як творець закону, він виповняє закон і по закону приноситься у храм і дається старцеві. На особливу увагу заслуговує тут також зустріч Божого дитятки, Божої Матері з праведним старцем Симеоном. Святий Євангелист Лука у Євангелії каже, що Симеон був праведний та побожний, очікував утіхи Ізраїля, тобто очікував Месію, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерті, перш ніж побачить Месію, Христа Господа. За Божим просвіченням Симеон у дитятку Ісусі впізнає саме того Месію, на якого чекає, бере його на свої руки і пригарною молитвою дякує Богові за ласку, що його очі побачили обіцяного Спасителя. Наша церква відправу вечірньої за кожним разом завершує саме молитвою Симеона, яку він сказав, тримаючи Ісуса на руках. «Нині відпускаєш, владико, раба Твого по глаголу Твоєму з миром». Притому старець Симеон передказує Пресвятій Богородиці її майбутню жертву і терпіння задля свого Сина Ісуса Христа. Коли ж виникло саме святкування? Свято Господнього Стрітення почалося у Єрусалимі у другій половині IV століття. Першу згадку про нього ми знаходимо у паломниці Етерії, яка у своїх спогадах називає його 40-м днем після Богоявління.
Його святкування вона описує так. І це, власне, є одне з перших свідчень не тільки цього свята Стрітення, але й інших свят, тому що Етерія довший час, власне, перебувала в Єрусалимі. Отож, що каже Етерія, це 4 століття. 40-й день після Богоявління святкується дійсно з найбільшою урочистістю. Цього дня йде процесія до храму Воскресіння, і всі тут збираються на літургію, тобто службу Божу. Все правиться по приписаному порядку з найбільшою врочистістю, наче на Пасху. Всі священики проповідують, і також єпископ. Всі вони пояснюють текст Євангелії, де говориться, як 40-го дня Йосип і Марія принесли Господа до Єрусалимського храму. Саме з Єрусалиму це свято поширилося по цілому Сході. Але лише у VI столітті за цісаря Юстиніана воно набирає особливого значення, бо саме цісар Юстиніан наказав вважати Господнє Стрітення за великий праздник і святкувати його у цілому його царстві. Причиною до урочистого святкування Стрітення стало дві надзвичайні події. Перше – це пошесть у Царгороді і околицях, а друге – це землетрус в Антіохії. При кінці 541 року у Царгороді та його околицях почалася морова зараза, тобто почалася епідемія, на яку денно гинули тисячі людей. Так тривало 3 місяці. А до того ще й у місті Антіохії відбулося великий землетрус. Передання каже, що в тому часі один праведний чоловік мав об'явлення від Бога, що нещастя, яке увійшло на державу, зупиниться, коли буде встановлене врочисте святкування Господнього Стрітення. В 542 році на наказ цісаря Юстиніана відбулося урочисте святкування празника по цілій імперії, і зараз хвороба відступила. Зі сходу праздник Стрітення перейшов у V столітті до Риму, а звідси у VII столітті вже прийшов до Франції та Іспанії, а у VIII столітті до Німеччини. Його встановлення на Заході одні приписують папі Геласію, інші папі Григорію Великому. Знаємо, що папа Сергій мав завести на Стрітення звичай відбувати процесію із свічками. І цей звичай досить швидко прийшов з Риму до Єрусалиму та інших міст Палестини. Бачите, як цікаво. З одного боку, Єрусалим було місто, яке поширило свято, і воно дійшло аж до Риму, але з Риму певні елементи святкування вже потім верталися до Єрусалиму, зокрема, процесія із свічками.
Кирило Скитопольський у своєму житті святого Теодозія Великого оповідає про багату жінку римського урядовця на ім'я Ікалія, яка між Єрусалимом і Вифлеємом збудувала гарну церкву на честь Пресвятої Богородиці і там завела звичай святкувати праздник Стрітення із свічками. Про цей звичай говорить також єрусалимський патріарх Софроній у своїй проповіді на праздник Стрітення. Світло свічок – це гарний символ правдивого Божого світла, що ним є сам Ісус Христос, наш Господь. Виглядає, що ношення свічок у процесії на Стрітення ще раніше було в практиці в Олександрії, бо Кирило Олександрійський у своїй проповіді про принесення дитяти Ісуса до храму згадує про ношення свічок цього дня в Олександрії. При тому таку саму практику в Анкирі говорить Теодот Анкирський. Звичай благословити, саме посвячувати свічки на Стрітення, виник аж у X столітті. І перший раз згадує про нього римсько-германський служебник з XII століття. Праздник Стрітення на Заході первісно був господським і щойно багато пізніше став вважатися богородичним та отримав назву Очищення Пречистої Діви Марії або Пожертвування Ісуса у святині. Нові приписи Римо-католицької церкви від Другого Ватиканського собору знову повернули цьому святу давню назву – Стрітення. У Східній церкві Стрітення належить до богородичних свят і подекуди має також назву Стрітення Пресвятої Богородиці. Цей праздник має один день перед і 7 днів по празднества. На цей день мають проповіді багато отців і вчителів Східної церкви. Дух богослужіння Стрітення є той самий, що і дух Христового Різдва та Богоявління. Прославити Богоявління на землі, звеличати Христове Божество і віддати честь Пречистій Діві Марії як Богоматері. Про глибокий зміст і значення празника прегарно говорить у своїй проповіді на цей день святий Кирило Олександрійський. Предвічний, каже він, мале дитятко, і древний днями, цебто Бог, дитя при грудях і творець віків. Бачу дитину і пізнаю Бога. Дитя кормиться і світ удержує. Дитя плаче і світові дає життя і радість. Дитина в пеленках і мене звільняє від гріховних пелен. Це дитя славять ангели, йому поклоняються архангели, перед ним держать власті, його вихваляють сили, йому служать херувими, Його благословлять серафими, Його славить сонце, Йому служить місяць, Його слухає природа, Йому повинуються джерела і моря. Це дитя поконало смерть, перемогло диявола, знищило клятву, стерло гріхи, осудило єресі, украсило все створіння, спасло Адама, обновило Єву, призвало народи, освятило світ. Тож усі світло зустрічаємо Господнє стрітення. Так цей день прикрасімо свічками, як годиться синам світла. І істинному світлові Христові принесімо свічки з душевними світлами. Справді, наш звичай посвячувати на стрітення свічки є дієвий. І ми знаємо, що вдома завжди потрібно мати цю стрітенську свічку. І запалюємо її в особливих ситуаціях, під час молитви або під час певного випробовування, зокрема, під час негоди і під час певного страху. Тому нехай наші стрітенські свічки горять особливо тоді, особливо тепер радше, коли наша Україна і наш нарід є у великій боротьбі. Запалимо наші стрітенські свічки, коли побачимо, що почнеться той кінцевий зудар з ворогом, і при світлі того світла стрітенської свічки. Просімо Господа перемоги і миру для нашої рідної землі України. Амінь. Слава Ісусу Христу!